Коли формувалася бригада, ну і там хлопці, ну ж дійсно ми формувалися, у нас була велика кількість із лісництв, це, напевно, можна говорити, єгерів, мисливствознавців, які працювали в цій галузі. Тобто бригада дійсно задумувалася, ну, тобто в неї задача була, скажімо, обороняти наші кордони десь в плані Рівненщини, тобто на границі з Білоруссю, передбачала там створення лісових завал, щоб не пройшла техніка, де болота. От, і хлопці ми на, на початку, знаєш, коли підрозділ формувався, ми там, що міняємося досвідом, там, хто, звідки, що. І в мене такі там дядьки гарні з Львівщини, ну, є, були, хтось уже звільнився, когось уже, на жаль, нема. От, і мужики кажуть, слухай, каже, у нас тут є єгеря, каже, вони ж мисливці, вони ходять на полювання, там всю, каже, з рушницями. Каже, це значить що? Каже, єгеря йдуть вперед, каже, з рушницькою, пев! Каже, а ми з гралами, каже, з гральми, каже, то все добиваємо, каже. Та, ну правда, тоді, коли от ми колоною поїхали, не можна було, от я людина виконавча, пам'ятаю, сказали, не можна користуватись телефоном, особового складу позбирати, щоб, ну, тобто на початках.
Да, позбирали тоді все.
І от ми теж позбирали, все, ми кудись їдемо. Ну, я, наприклад, ніколи не був на сході України, ну, то до початку повномасштабного вторгнення, я не знав, ну, то, тобто ці маршрути, розгалуження дорожні. І тут ми кудись заїжджаємо, і колона стає. Ну, тобто ми там їдемо з Рівного, їдемо, їдемо, стає, і хтось, я пам'ятаю, на ЗІЛу включає дальнє світло, і ми побачили славнозвісний знак Донецька Дніпропетровська область, стелу. Да, я тоді зрозумів, що ми не їдемо завали робити.